Рекомендую, друзі, цю піцу. Дуже смачна піца. Якщо вас цікавить, зайдіть, покуштуйте і ніколи не пожалієте. Вон, бачите, там далі цей магазин з синім е, надписом, синім відтінком, з білими буквами. Це є будівельний магазин, дуже подібний до Епіцентру в Україні. Тут, бачите, є повно різних грецьких таких ресторанчиків маленьких. А вон там, бачите, є, е, продають алкоголь, тут Доларама, тут можна собі взуття купити, тут є різні для дітей речі. А тут улюблений е, магазин для жінок в Канаді Home Sense. Дуже багато різного гарного є до, до хати, різних таких речей. І бачите, різні ще там Marshall теж дуже хороший магазин для одягу. Там є багато брендового одягу, е, на знижку буває. Також Sport Chek, ви всі розумієте, що таке, і Petland. Бачите, і от таких багато різних речей. І вон там далеко, бачите, є е, кінотеатр. І всюди в Канаді є дуже багато різних таких комплексів, можна так їх називати, де е, е, сконцентрована така сітка різних магазинчиків. І люди приїжджають сюди і просто з парковки на іншу парковку переїжджають і купують речі, які їм потрібно. І це все знаходиться в кожному, фактично, в кожному а, райончику, майже по місту є такі різні комплекси магазинчиків, де ви можете собі фактично купити і знайти все, що вам потрібно, і ніколи в житті не переживати за те, що цього тут не буде. Друзі, багато з вас не підписуються на мій канал. Е, справді, якщо вас цікавить статистика, тридцять п'ять відсотків людей е, є підписані на мій канал, які дивляться мої відео, а шістдесят п'ять відсотків людей є не підписаними, е, які дивляться мої відео. Ви собі просто уявіть, якщо в мене майже тридцять тисяч підписників, то яка кількість людей, не підписуючись, дивляться мої відео? Я нічого не маю проти, я дуже вдячний вам всім, що ви дивитеся, але можливо ви не знаєте, як підписатися, можливо ви не зареєстровані на YouTube, можливо я просто вас не переконав підписатися на цей канал. Але я хочу просто вам сказати, що це є все безплатна інформація. І не тільки безплатна інформація, не тільки відео розважальні, не тільки просто деколи щось перед сном подивитися. Тому я вважаю, що варто підписатися, бо деколи може бути щось таке, як в сьогоднішньому відео, про що я буду вам розповідати, і ви просто це пропустите. Тому подумайте над тим і підпишіться, якщо ви хочете мене підтримати і собі допомогти. І також, можливо, колись ви зможете перекинути це відео своїм друзям. Ви всі, напевно, зараз знаєте, що трошки є проблема з безплатним житлом. І багато з вас, хто приїжджає, особливо в самий Едмонтон, буквально за пару минулих тижнів приїхало аж тисячу сто українців. І зараз немає просто місця на те, щоб безплатно отримати якусь кімнату в готелі або щось подібне до цього.
І треба ставати в чергу, і вони дають при-, вони віддають пріоритет жінкам з дітьми, звичайно, але все рівно кімнат не вистачає. І уряд Канади на тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року, я залишу статтю внизу в описі під відео, що ви почитали, видали більше чотирьох мільйонів доларів на те, щоб збільшити трошки проможність провінції і трошки збільшити безплатні готельні кімнати для всіх новоприбулих українців, які приїжджають, щоб трошки їм допомогти, трошки е, е, зменшити оцей такий е, тиск на ці готелі, які зараз е, фактично оперують, і фактично вже нема просто місця для всіх людей. І будуть е, додаткові кімнати е, доступні в таких містах, як Летбридж, Медісін Хет, Ред Дір, Едмонтон і Калгарі. Тобто провінція е, щось робить, і, бо і це дуже добре, тому що я ще раз хочу вам сказати, подивіться, як уряд Канади дбає навіть про людей, які не є їхні громадяни поки що. А що вам це говорить? Ви собі уявіть, як вони дбають про дійсно громадян своїх, канадійських громадянин. І, і тому це дуже-дуже добре, і уряд Канади в тому плані молодець, що він не забуває і завжди пробує якось покращити життя для своїх співвітчизників, для своїх людей і навіть для чужих людей, і таким чином дуже-дуже сильно конкретно вам допомагає. Але це дуже хороша новина, друзі мої, тому що ви зможете отримати, якщо ви приїдете трошки, може, пізніше, бо зараз черги, але якщо ви приїдете, можливо, за пару місяців, за пару тижнів або за місяць, за два, то ви, може, буде більше трошки цих кімнат, і ви зможете собі попасти, і таким чином будете мати час отримати всі свої картки, всі е, Alberta Health Card, е, потім зможете собі знайти роботу, зможете собі знайти житло, яке вам подобається, не так, що вам треба буде спішити, бо у вас там тільки один тиждень, або у вас взагалі нема часу, і вам зразу треба йти в Airbnb, і потім після Airbnb е, вам треба шукати якесь житло і, можливо, платити трошки більше, бо ви не будете мати такого часу, щоб знайти щось дешевше і підписати контракт на цілий рік, і потім вам треба буде цілий рік платити цю суму. Тому ця новина дуже хороша, дуже гаряча, і надіюся, що вона е, комусь допоможе. І якщо вас цікавить більше інформації, то ви мусите робити свій власний досвід завжди, тому що я тільки вам передаю інформацію для багатьох вас, а ви вже самі мусите трошки включати, як то кажуть, е, свій комп'ютер і шукати всю інформацію, яка суто вас стосується, і скільки у вас дітей, чи ви одні, чи ви двоє, чи ви велика сім'я. Це все дуже залежить від того, як ви отримаєте своє безкоштовне житло. Дуже вам всім дякую, бажаю вам тільки всього самого найкращого, успіху, миру, добра і е, саме головне, щоб е, все було добре в Україні і щоб на кінець ця війна закінчилася. І, звичайно, мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступних відео з вами, друзі мої.